Мене звати Віка, мені 23 роки. Я займаюся графічним дизайном. Також я люблю займатися йогою, танцювати, інколи малюю та в'яжу. Війна мене застала в Києві, в цій квартирі. За мною виїхав дядя, але він не міг до мене приїхати, тому я вийшла йому вже на зустріч і йшла декілька кілометрів йому на зустріч. І ми виїхали в Мотижин. На наступний ранок ми все-таки вирішили поїхати вже до мене на батьківщину в Чернівецьку область. Ми виїхали зранку і вже ввечері в Мотижин зайшли росіяни. До війни я працювала економістом в будівельному холдингу. Я дізналася про курси від Projector Institute в Інстаграмі і дізналася, що вони безкоштовні, тому що підтримуються програмою розвитку ООН в Україні. І одразу подала заявку і отримала позитивну відповідь. Зараз я працюю СММницею для громадської організації «Платформа студентської журналістики», проект War Diary. Цей проект про те, щоб показати світові історії про життя під час війни українців. Мені дуже подобається підтримувати інших людей. Для мене допомога, вона породжує іншу допомогу, тому що коли я отримала можливість змінити свою професію і почати життя заново, я отримала ніби нове дихання і також тепер можу віддавати свою енергію, свої ресурси на допомогу іншим.